Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, зробили сьогодні для вас підбірку десертів із яблук, 4 дуже вдалих, хороших рецепта. Саме зараз сезон готувати. Тут такі досить простенькі рецепти, а результат не перевершений. Ми вже їх раніше видавали на каналі, зараз просто зібрали все в одне відео, щоб легше вам було зорієнтуватися. Отже, якщо цікаво, слідкуйте і готуйте.
Яблучний пиріг під назвою «Невидимка», або його ще називають невидимий. Це дуже ніжний, більш схожий на суфле, ніж на пиріг десерт, готується надзвичайно швидко, без жодних зусиль, смакує дуже-дуже. Перелік інгредієнтів, як завжди, знайдете і під відео. Отже, що нам треба зробити? Треба змішати яйця з цукром і ванільним цукром. Гарнесенько все перемішати до однорідності. Додати розтоплене вершкове масло. Всі інгредієнти завжди, як зазвичай, є в холодильнику. Додати молоко. Далі просіяне борошно і розпушувач. Це, власне, і є все наше тісто. Тепер ми будемо з'єднувати частинами тісто із яблуками, які порізали ось на отакі тонесенькі пластерочки. Яблука будь-які, які ви любите. Зимові, літні, нема значення. Головне нарізати дрібненько. Гарнесенько так от викупуємо в тісті наші яблучка. Пиріг готується дуже швидко і так само швидко зникає і зі столу. Гарненько перемішуємо. Форму, в якій ми будемо випікати, змащуємо вершковим маслом. Змащуйте так добресенько і бортики так само. І перекладаємо форму. Далі відправляємо в розігріту духовку на 180-190 градусів і випікаємо до зарум'янення. Гарненько розправляємо. Ось наш пиріг уже спікся, добре охолов. Обов'язково треба, щоб він повністю охолов. І так як в нас була форма для кекса, перевертаємо вверх дном.
Ось так він гарнесенько нарізається. Це, можна сказати, яблука в кремі. А це ми пекли той самий рецепт, але просто на звичайну форму. Ось такий він нижчий і більш схожий на пиріг. Спробуйте, він дійсно дуже смачний і вартий уваги. Сьогодні готуємо шарлотку, яблучний пиріг. Пиріг, який полюбився вже багатьом поколінням, готується дуже просто і за цим рецептом завжди вдається просто ідеально. Отже, яблука у нас зимові, кисло-солодкі, чистимо шкірку і нарізаємо на пластирки різного розміру. Більші, менші, грубші, тонші, як нам вийде. За бажанням додаємо корицю, можна не додавати нічого. Перемішуємо і беремося за тісто, яке, як на мене, готується набагато швидше, ніж почистити яблука. Отже, вибиваємо яйця, збиваємо їх в піну, додаємо цукор, ванільний цукор і все збиваємо до однорідності, щоб маса наша посвітліла і збільшилась в розмірі. Додаємо розпушувач і одразу все просіяне борошно. Гарненько перемішуємо до однорідності, і наше бісквітне тісто вже готове. Ось таке виходить у нас лите тісто. Форму для запікання застилаємо пергаментним папером, нічим не змащуємо і приблизно половину тіста викладаємо на форму. Зверху викладаємо одразу всі яблука. Можна робити не тільки з яблуками, ми робимо ще і з абрикосами, і з персиками, зі сливами, з полуницею, малиною, з чорницями, що кому до вподоби. На оце тісто. Руками гарненько зверху притискаємо і решту тіста викладаємо зверху. Розправляємо по можливості. Більше-менше розтираємо. Пиріг, який готується дуже швидко і який любиться всім.
Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 160 градусів приблизно 40-45 хвилин. Далі виймаємо із духовки і віддаємо повністю охолодитися. Або у формі, або на решітці, як в нас. Коли вже пиріг у нас буде повністю холодний, можна припорошити цукровою пудрою. Пористий, ніжний, дуже смачний.
Друзі, у нас сьогодні дуже смачний, швидкий у приготуванні бісквітний рулет з яблуками. Начинка випікається одночасно із тістом, дуже швидко, зручно і, направду, дуже вдалий рецепт. Рецептом зі мною поділилася моя коліжанка, та, що завжди в темі всіх трендових рецептів. Отже, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Для початку роботи ми підготуємо начинку. На грубій терці натираємо яблука, такі, які ви любите. Можна зі шкіркою, можна без. Ми зі шкіркою. Додаємо лимонний сік, кардамон і корицю. Все це ретельно перемішуємо. Поки що начинку відставляємо в бік, беремося за приготування бісквіта. Обов'язково відділяємо жовтки від білків. Збиваємо білки до певної піни і тоді вже поступово в декілька етапів додаємо цукор. І сюди ж одразу додаємо ванільний цукор. Перебиваємо до стійких піків, вводимо жовтки. На низьких обертах міксера перемішуємо. Тільки до однорідності, довго тут ми вже не збиваємо. Додаємо олію без запаху, розпушувач і просіяне борошно. Обережно на низьких обертах легенько перемішуємо, так, щоб не було грудочок. Можна перемішати лопаткою, якщо вам так буде зручніше. Все, бісквітна маса у нас готова. В результаті вона має ось такий вигляд. Форму, яку будемо запікати, застилаємо пергаментом, викладаємо одразу всю начинку, формуємо такий яблучний прошарок. Сюди по бажанню можна ще дати родзинки і горішки. Тепер зверху на яблука викладаємо бісквітну масу. І теж рівномірно розправляємо.
Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 160 градусів орієнтовно 20-25 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку до зарум'янення і сухої шпажки. Зверху вкладаємо одразу на гарячий бісквіт пергамент, таку дощечку, можна більше, у нас така маленька, і перевертаємо вверх дном. Одразу забираємо пергамент з-під яблук. Це все робимо одразу після випічки. І гарячим ще скручуємо за допомогою пергамента. Намагаємося скрутити так щільненько. Залишаємо в пергаменті до повного охолодження. Як бачите, все дуже швидко і просто. Коли повністю охолодиться рулет, забираємо пергамент. Він у нас, правда, ще ледь-ледь теплий, але вже можна нарізати. І нарізаємо. Ось така краса у нас виходить. Рецепт, направду, дуже вдалий. Наступного разу обов'язково додам родзинки і горішки, щоб було ще смачніше. Зверху можна полити шоколадом або припорошити пудрою, це вже так для краси. Ось такий ніжний у нас виходить рулетик. Друзі, сьогодні приготуємо заливний яблучний пиріг, який в моїй сім'ї готується найчастіше. Ми готуємо його завжди у всі пори року. Навіть вже зняли відео друге по цьому рецепту, щоб ви його не пропустили і точно спробували. Надзвичайно простий і надзвичайно смачний. Як то кажуть, просте, просто геніальне. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, починаємо роботу із приготування тіста. До борошна додаємо розпушувач, перемішуємо. Додаємо сметану будь-якої жирності і розтоплене вершкове масло. Можна так, як у нас, не зовсім дотоплене. Це не страшно. Перемішуємо. Спочатку вінчиком або ложкою, як вам зручно, потім руками замішуємо тісто. Це готується дуже-дуже швидко. Тісто спочатку буде розсипатися, потім буде збиратися в кубку. Ось ми увібрали повністю все борошно. Ось таке тісто у нас має вийти. Тепер готуємо форму для випічки. У нас кругла роз'ємна форма. На дно поклали пергаментний папір і нічим не змащуємо. Папір, звичайно, беріть просиліконний або антипригарний. Тепер викладаємо тісто. Дуже м'ягеньке, дуже ніжне, не липне до рук, приємно в роботі. Спочатку формуємо дно, потім підтискаємо на бортики більше тіста і будемо формувати бортики. Можна це робити і склянкою, якщо вам зручніше.
Формуємо бортики більш-менш однаково. Все, основа в нас готова. Тепер ми підготуємо заливку. Вибиваємо яйця, додаємо цукор з ванільним цукром. Все це перемішуємо вінчиком або можна збити міксером, як вам вже зручніше. Додаємо сметану. У нас 20% жирності йде в заливку. Перемішуємо. І додаємо борошно. Все це перемішуємо до однорідності. Все, заливка наша вже готова. Поки що теж відставляємо в бік. Тепер готуємо яблука. Яблука в нас помиті, чистимо шкірочку і нарізаємо на тоненькі пластиночки. Яблука кисло-солодкі у нас. Сюди можна брати будь-які улюблені. Все, всі складники ми підготували, тепер будемо збирати докупи. На тісто, на основу з тіста викладаємо яблука. Тут, якщо бачите, що вам мало яблук, можна ще дорізати. І тепер заливаємо заливкою. Можна дорізати яблука, можна викладати так, як є. У нас 1 кг чистої ваги прорахований. Розправляємо і бачимо, що наші трішки залишаються бортики тіста. Можна залишити так, як є, докласти яблука, а можна так, як ми, обрізати. Просто якщо ви докладете ще яблука, то час випічки буде трішки довший. Ось в такому виді відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 170 градусів приблизно годину. Орієнтуйтесь на свою духовку, печемо до зарум'янення. Яблучка в нас трішки будуть підніматися при випічці, а потім осідати. Коли повністю охолодиться, аж тоді виймаємо із форми і можемо продекорувати ще цукровою пудрою. Дуже смачний пиріг, направду. Готую його найчастіше. Те перше відео, яке ми готували на нашому каналі по цьому пирогу, теж залишу під відео. Можливо, комусь із вас буде цікаво подивитися, які ми були на початку нашого шляху. Отже, виходить смачно і по-домашньому. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!